Доброго дня! Хотів би зняти відеообзор на Marvel дві тисячі двісті. Замовили погрузчика з базою на вісімсот дев'яносто другий. В хорошому виконанні. Виварений отлично. Розумно продуманий. Трактор вісімсот дев'яносто другий з повним кошиком на подйом. Сраки не задирає йому. Не обов'язково йому противовеси. Доставка недорого вийшла з джойстиком. Кому треба, замовляйте. В хорошому виконанні. Хорошо хлопці відносяться до подбору погрузчиків до трактора, відносно трактора, якого ви хочете ставити, на який трактор.